Друзі, мої вітання. На цьому тижні невідомі дрони продовжили санкції щодо російських ен пе зе. Чимала кількість їх палала, є втрати чималі. Проте, що далі? Чи має це якийсь ефект на саму економіку Росії? Бо за певними опитуваннями, так би мовити, лише дев'ять відсотків росіян турбують питання з паливом через оці всі удари ен пе зе. Здавалося б, доволі малий відсоток, але як далі може розвиватися ситуація? Давайте більш детальніше поглинемо в цю тему. Іван Ус, кандидат економічних наук та асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», допоможе якраз в цьому розібратися. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Оля, також вітаю всіх, хто нас дивиться.
Тут я процитую фінан... міністра фінансів США Бессента. Війна в Україні закінчиться за два-три місяці, якщо Європа запровадить жорсткі мита на покупців російської нафти. За його словами, припинення нафтових доходів Кремля може різко скоротити його можливості вести війну. Також Бессент зазначив, що адміністрація Трампа не посилюватиме санкції проти Китаю та інших покупців без аналогічних дій Європи. Ну, по-перше, як ви оціните цю заяву? Невже за дев'яносто днів може закінчитись війна, якщо от раптово припинить Європа купляти російську нафту?
Ну, безумовно, не закінчиться, на жаль, для України. Зрозуміло, чому пан Бессент каже подібні речі, тому що Сполучені Штати Америки взагалі ще з квітня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року вони прагнуть створити так званий позасотівський світоустрій, тобто світоустрій, де правила Світової організації торгівлі нічого не значить, де їх обходять, і вони хочуть, щоб ЄС підтримав Сполучені Штати Америки у запровадженні цих додаткових мит на продукцію держав, які купують у Росії ресурси, не тому, що їм там треба проти Росії щось робити, а тому що США хочуть ці мита проти Китаю і Індії. Чому вони цього хочуть? Тому що вони, безумовно, бачили прогнози провідних аналітичних інституцій в світі, які з дві тисячі сімнадцятого року говорять, що якщо нічого не змінювати, то дві тисячі п'ятдесятий рік Китай номер один економіка в світі, Індія номер два економіка в світі, лише на третьому місці будуть Сполучені Штати Америки, щодо країн Європи там взагалі дев'яте Німеччина, десята Велика Британія. Тобто зрозуміло, що Європа, вона практично випадає з основних списка основних гравців в світовій економіці, США суттєво втрачає. І тому США говорить Європі: давайте зруйнуємо світоустрій чинний, давайте створимо щось нове. Для цього треба запроваджувати ці мита. Європа поки що не погоджується на це, хоча аргументація США, вона зрозуміла, Європа також втрачає, якщо нічого не робити. Тим не менше, як на мене, тут все ж таки бажано чітко прописати, що ті мита, які будуть запроваджені, вони запроваджені за купівлю російських енергоресурсів, і якщо країна цього робити не буде, цих мит не буде. Бо поки що складається така картина, що США хочуть ці мита, незалежності від причини, чому вони їх запроваджують. Тобто вони їх спробували запровадити в квітні цього року, але багато хто сказав, що так не можна робити, незрозуміло цей крок.
Сказали, що це безпричинне запровадження, нема казусу Беллі приводу для застосування цих підвищених мит.
Угу.
І зараз США, США його знайшли, це війна Росії проти України. Але ж знаєте, якщо ви вважаєте, що Росія – це загроза, як про це написав Трамп в своєму указі е, про підвищення мит на Індію на двадцять п'ять відсотків, то питання, чому ви тоді зустрічаєтесь в Алясці з Путіним? Тобто, коли ви, як то кажуть, були щирими. Тому е, зараз я розумію, повторюся, що США хочуть насамперед ці підвищення мита. Е, в США розуміють, я думаю, що війна не скінчиться, але для мотивації Європи робляться подібні заяви до тієї, яку сказав міністр фінансів Скотт Бессент.
Угу. А, тоді щодо покупців нафти російської, Індія продовжить закупівлю російської нафти найближчими місяцями, не зважаючи на торгові переговори Трампа та Моді, повідомляє видання Bloomberg. Очікується, що в листопаді та грудні поставки збережуться, але їх обсяги будуть нижчими від пікових. Після введення Трампом мит та ударів українських дронів по об'єктах на Росії, у перші тижні серпня поставки російської нафти до Індії знизилися до мінімуму майже за два роки, це близько одного мільйона барелів на добу. Проте після потепління відносин Трампа та Моді Індія планує наростити постачання. Також влада не дала ен пе зе вказівок про припинення експорту, але ситуація може змінитися у ході торгових переговорів. Чому Індія не відмовляється від російської нафти вже після потепління стосунків з Трампом, при тому, що є альтернатива російській нафти, вони хочуть щось виторгувати?
Ну, по-перше, вони вже виторгували. Якщо ви подивитесь статистику обсягів експорту російської нафти в останні тижні, вона зросла. Чому? Тому що Росія починає давати знижки. Але, знаєте, знижки добре, коли у вас е- велика ціна на вашу нафту, і ви навіть після цих знижок заробляєте гроші. Зараз у Росії ситуація зворотня, в чому вся іронія. А, там е, світові ціни на нафту, вони зараз коливаються десь приблизно шістдесят шість доларів за барель марки Brent, але дисконт завжди є по Urals, тобто це шістдесят, може трошки менше, і ті знижки, які Росія пропонує, вони наближають цю ціну до п'ятдесяти доларів за барель. А п'ятдесят доларів за барель – це верхня межа собівартості російської нафти, яка оцінюється в коридорі сорок п'ять п'ятдесят доларів за барель. Тобто Росія практично вже не отримує достатніх прибутків від того, що продає нафту, але вона з політичних міркувань іде на ці знижки, і ці знижки – це те, що дозволяє е, Індії та іншим країнам зараз купувати російську нафту. Тим не менше, я дійсно вважаю, що це гра Індії. Вони хочуть від США отримати певні преференції, можливо, на їх ринку, гарантії щодо зняття оцих додаткових двадцяти п'яти відсотків так, мит, а тому що, в принципі, для Індії це не така проблема.
А, мити.
Давайте згадаємо дві тисячі двадцятий рік. Частка Росії в імпорті Індії нафти була одна ціла чотири десятих відсотка, не тридцять шість відсотків, як в дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто повернутися до того, що було п'ять років по тому, я думаю, що проблеми немає.
Єдине політичне рішення, і все ж таки Моді не хоче виглядати як людина, яка йде на поступки США, тому тут головне знайти форму, по якій можна відмовитись, тому що, в принципі, я думаю, що Індія не хоче ускладнень США, і тому, врешті-решт, прийме це рішення. Єдине, що через ці знижки поки що не йде на них.
Мгм. Мгм. Транснафта російська, е, яка транспортує вісімдесят відсотків нафти Росії, попередила виробників, що може бути змушена прийняти менше нафти, якщо атаки Б П Л А на порти та Ен Пе Зе продовжуватимуться. Це повідомляє видання Reuters. Пане Іване, поясніть, будь ласка, що мається на увазі? Це будуть Росії менше е, добувати нафти?
Росія думає над цим. У Росії велика проблема. Взагалі вся а, структура російського експорту вуглеводнів, вона а, будувалась на принципі а, видобув, а, продав. А проміжна ланка, якої зберігання, в Росії про неї не думали. Тобто, якщо, наприклад, в Україні є газосховища, нафтосховища, вони є з радянських часів. Чому? Тому що Радянський Союз хотів в Україні тримати ці ресурси, і коли у Європи буде більше попит цих е, сховищ, вони направляють їх в Європу. Сама Росія про це особливо не думала. І зараз, коли відбувається проблема з нафтопереробкою, коли далеко не все вдається продати, Росія починає казати, знаєте, ми, можливо, будемо зменшувати видобуток нафти. По-перше, для Росії це не така проста річ, тому що це є такий жарт, що у відмінність Росії і Саудівської Аравії у тому, що у Саудівської Аравії є кранник, яким вони можуть збільшити видобуток, зменшити, а в Росії його нема. Тобто, коли ви зменшуєте видобуток, ви можете втратити можливості по видобуванню нафти в майбутньому. Тому Росія дуже не любить скорочувати видобуток, тому що може бути наслідки, тим не менш на це змушено буде піти елементарно, тому що велика кількість нафти, яку, повторюсь, нема де зберігати.
А чи велику кі-, на великий відсоток вони скоротять видобуток? Це відомо якось?
А поки що таких даних нема, але Росія закриває взагалі свої дані, тому важко буде це знайти.
Ага.
Навіть, знаєте, оті дані, якими ми оперуємо, що українські дрони пошкодили, хтось каже сімнадцять відсотків, хтось навіть двадцять відсотків потужності з переробки нафти. Взагалі експерти вважають, що п'ятнадцять відсотків – це критична межа. Тобто Україна вже пошкодила більше, ніж критична межа, і, власне, оця реакція щодо того, що будемо менше направляти нафту, як на мене, вона і пов'язана з тим, що ну а що з нею робити? Тобто газ хоча б спалюють, і, до речі, постійно. І це велика проблема російської економіки, організації експорту природнього газу, що дуже багато газу спалюється. Причому воно може виглядати красиво, але я завжди згадую історію, колись ще з радянських часів мій батько гелікоптером там літав над Сибір'ю, і начальник участку йому показував такий факел, і знаючи, що батько з Яготина, це сто кілометрів від Києва, каже, оцей факел твій Яготин один рік буде опалювати, але ми його зжигаємо зараз, тому що не знаємо, що робити з тим газом. А і це ж лише один приклад. Таких прикладів багато, тобто Тут проблема взагалі оцієї системи російського видобутку ресурсів, що вони не дуже думали про зберігання, і коли виникає проблема, де зберігати, вважають, що краще спалити це, ніж ламати голову, а де знайти місця для сховища.
Мгм. Тобто, якщо вони зменшують видобуток нафти, це означає, що і менше будуть вони експортувати? Це суто на внутрішній ринок покриття буде?
От там і з експортом буде менше, ну і з внутрішнім також, тому що внутрішній ринок також стикається з проблемами, і ось я звертаю увагу взагалі на мапу Росії, де є проблеми з бензином. Якщо глядачі побачать цю мапу, вона є в медійному просторі, весь даль... дальній схід Росії, там проблеми у всіх регіонах абсолютно, але ж наші дрони не долітають до Дальнього сходу Росії. Тобто, як на мене, це інша причина, це те, що в Росії вже є дані, що вдвічі менше виплачують по демпферу. Це доплата реалізаторам пального за те, що вони його реалізують по встановленим державою цінам. Коли немає цієї доплати, то реалізатори просто ховають це пальне, вони його не закупають, вони десь у себе зберігають його і все, і завмирає ринок, і не реалізується. Пального нема, а реалізатори, нафтопереробні заводи, які орієнтуються на них, не, не отримують від них заявок на придбання, тому що в них і так все ці забите сховище, і виходить так, що треба менше нафти для переробки, тому що попиту на внутрішньому ринку немає, а зовнішнє тут є і санкції, які обмежують це, і знову ж таки умови, які ставлять Росії ті країни, які з нею торгують, той же Китай, які все частіше з'являються чутки, що, наприклад, по газу він проштовхує ідею купувати газ по внутрішньоросійським цінам, які субсидійовані, тобто менше собівартості. Тобто Китай фактично хоче менше собівартості купувати у Росії природній газ. Це значить, що так.
Все логічно.
Такі реалії ситуації, коли Росія загнала себе.
Мгм. Уповільнення економіки Росії визнало Державному центробанку. Тут цитата. Передусім не треба плутати рецесію, яка, я, я згодна, асоціюється з дуже негативними явищами, з уповільненням економіки. Так, уповільнення економіки відбувається, але рецесії немає, заявила голова Центробанку Росії Ельвіра Набіулліна. Пане Іване, що відбувається в економіці? Чи дійсно ця офіційна заява відображає реальний стан, реальну ситуацію економіки Росії? Ну, наскільки я розумію, там вже, вже напрацьовують якісь певні варіанти того, як вони збираються свій дефіцит в бюджеті покривати, зокрема П Д Ф, що там на два чи на три відсотки піднімати. Ну, чи, чи варіанти, які знаходять?
Ну, безумовно, насамперед слід розуміти, що в Росії а, політика завжди домінує над економікою. Тобто, коли а, зверніть увагу на курс, він протягом тривалого періоду часу тримається на позначці вісімдесят, ну зараз вісімдесят п'ять рублів а, за долар.
Так.
Багато економістів Росії говорять, що це нереальний курс. Він дуже погано, він дуже негативно впливає на російську економіку. Треба послаблювати рубль побільше. Знаєте, була така історія, коли ер бе ка, провідний діловий канал Росії, він вийшов заголовком, коли нарешті послаблять рубль.
Тобто, уявіть собі в Україні ситуацію, де провідний діловий канал України вийде заголовком, коли гривню врешті-решт знецінять. Що це таке? А в Росії це відбувається. Чому? Тому що це довге тримання рубля на позначці біля вісімдесяти призводить до того, що експортери, які заробляють гроші зовні, а витрачають внутрішні, їм, звісно, вигідна слабка валюта. А вони не заробляють ці гроші, і вже представник провідної російської металургійної компанії «Сєверсталь», очільник цієї компанії, говорить, що, ви знаєте, ми не виключаємо закриття металургійних підприємств Росії. Тобто, якщо галузь номер один – це нафта, то галузь номер два – це метали. І ось метали якраз цілком можливо будуть закривати виробництво вже протягом цього року. Тому тут, тут проблема є. А далі ще ж яка існує проблема з російським бюджетом, що, ну, коли говорять слово рецесія, це викликає такі панічні настрої в суспільстві.
Так.
Згадаємо Санкт-Петербурзький економічний форум, як дуже так виправдовувався міністр Росії Решетніков, коли голова бюджетного комітету Макаров його запитав, так у нас є рецесія чи нема? І він спочатку сказав, що є, а потім зрозумів, що не можна так казати, почав казати, що це не зовсім так. Зараз зверніть увагу на риторику того ж Германа Грефа, очільника Сбербанку. Він каже термін «у нас технічна стагнація». Але, знаєте, технічна стагнація – це коли, у, поясню глядачам, що таке технічна, це коли кварт, два квартали поспіль, квартал до кварталу, у вас немає ніяких змін. Тобто, якщо нічого не змінилось, і наступний квартал нічого не змінилось, тобто перший квартал цього року до четвертого кварталу минулого, другий квартал цього року до першого кварталу цього року. Якщо нема змін, це стагнація. Але які результати, про які говорять окремі російські економісти? Мінус нуль цілих шість десятих перший квартал, мінус нуль цілих шість десятих другий квартал. Це називається не технічна стагнація, це технічна рецесія. І, до речі, ну, Сбербанк я згадував, очільника Германа Грефа. А друге після Сбербанку є такий В Т Б банк Росії. Ось його економіст вже використав цей термін, він сказав, що у нас технічна рецесія. Двічі поспіль у нас падіння В В П квартал до кварталу, до попереднього кварталу. І це дійсно дуже негативно впливає на на інвесторів, на економістів. І тому останнім часом ринки в Росії, вони так дуже напружено реагують на всі події. Ось була зустріч на Алясці. А, знаєте, коли зростає ринок, це зелений колір, коли падають індикатори, то це червоний. Так ось ринок пішов в червоний колір після зустрічі на Алясці. І, ну, в мене було спілкування з представниками, скажімо так, наших спеціальних органів, і вони мене питали, а чому це так, нібито гарно пройшла зустріч. Я кажу, так слухайте, очікування ринків були, що всі санкції знімуть після цієї зустрічі, а їх не зняли. Звісно, невиправдані очікування, ось вам, будь ласка, і падіння на ринках, тому що очікували іншого. Тому там реально в Росії зараз оце є технічна е- рецесія, як на мене. Подивимося, що буде по завершенню вересня, тобто це вже буде третій квартал, які дані будуть. Але та діра в бюджеті, про яку говорить на перше вересня, це чотири цілих дві десятих трильйона рублів, при тому, що ліквідна частина резервів – це три цілих дев'ять десятих трильйонів. Тобто виходить так, що зазвичай в Росії говорять, так, у нас є дефіцит, але ми його покриємо фондом національного благополуччя. Так вже нема в фонді національного благополуччя цих ресурсів, які покриють ваш дефіцит. Вони так майже там дев'яносто відсотків покривають, але, вибачаюсь, це не сто відсотків. Тобто вам треба ще щось робити. І говорять про підвищення на два відсоткових пункти, пункти податку на додану вартість. Знаєте, в Росії вже говорять, що стало менше товарів. Я це пояснюю елементарно тому, що а, в, через високу ключову ставку там бізнеси, вони все більше закриваються, адже нема ресурсів на оперування. А якщо ще податки збільшаться, то це ще більше буде скорочуватись ця ненафтогазова сфера економіки, і це лише буде посилювати негативні тенденції, які давно вже ворують в російській економіці.
Угу. Гаразд, пане Іване, наостанок питання якраз, яке пов'язане безпосередньо з нами вже. Забезпечення України репараційних кредитів на сто сімдесят мільярдів євро. Єврокомісія пропонує два нових варіанти використання заморожених активів Росії, передає видання Financial Times. Перший має на увазі закупівлю на ці кошти безвідсоткових облігацій Є С, аби залучений капітал відправити до України траншами. Другий варіант передбачає використання спеціального цільового інструменту для управління механізмами фінансування, що може дозволити брати участь країнам, які якраз і не входять до Є С. Гроші хочуть використовувати без формального вилучення активів, щоб обійти заперечення низки країн, зокрема Бельгії, Німеччини та Франції, зазначає видання. Перше питання, яке виникає, якщо мова йде про репарації, що це за приставка зі словом «кредит»?
Ну, проблема Європи в тому, що постійно шукають якісь форми. Зверніть увагу, як зараз, що ось, щоб не було протестів. Знаєте, ця дискусія, вона триває з травня з дві тисячі двадцять другого року. Чому з травня? Тому що в лютому, після початку повномасштабної війни, в березні та квітні, європейці казали, так, ми заморозили російські активи, так, ми їх передамо Україні. Але в травні з'являється заява, що ой, це буде негативно впливати на економіку держав, які це зроблять. Насамперед Бельгії, тому що в євроклієнт там, якщо я не помиляюсь, сто дев'яносто мільярдів євро з трьохсот загалом мільярдів заморожено, сто дев'яносто один – це якраз Бельгія, оце євроклієнт мережа. І вони говорять, ми проти. Там Франція також каже, ні, ми проти. Німеччина, вона дуже жорстко була проти, але зараз, до речі, остання інформація, що Німеччина змінює свої підходи. А у Німеччини взагалі був ще один специфічний аргумент а, по цьому питанню. Тобто ми всі звертаємо увагу на інвестиційний клімат. Франція любить казати, що це незаконно, це улюблений аргумент Еммануеля Макрона, але Німеччина ще казала, що є ще історична складова.
Ну, зараз трошки змінилась влада в Польщі, а коли була попередники «Право і справедливість», представник якої пан Навроцький, зараз президент Польщі, ось вони вимагали півтора трильйони євро компенсації за Другу світову війну. І Німеччина боїться, що якщо буде оце рішення, що російські активи дають Україні, то завтра буде рішення, що давайте німецькі активи давати у якості відшкодування за Другу світову війну, яка взагалі-то вже вісімдесят років тому скінчилась.
Так.
Але, тим не менше, у Польщі є, і, до речі, у Італії також є претензії, що цікаво, тому що я думаю, що глядачі, хто знає історії, історію, пам'ятає, що Італія взагалі-то була на стороні Німеччини, але ж претензії є. І ось зараз, зараз те, що ми чуємо, що значить, що принаймні ці дискусії, вони все ж таки виходять в конструктивне, конструктивне русло давати ці гроші Україні. Нобелівський лауреат по економіці Штігліц, він ще в січні двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого, казав, що треба Україні давати, це не підірве інвестиційний і клімат і довіру до тих країн, які це зроблять, навпаки, це продемонструє те, що вони на захисті демократії. Юристи, яких опитав Блумберг наступного місяця, тобто лютого дві тисячі двадцять четвертого, вони сказали без проблем, це можна робити, абсолютно законний термін. Врешті-решт, щодо історії, ну, прописати, що це специфічна, скажімо так, специфічна історія, яка не має поширюватись на інші і тим самим підстрахувати Німеччину від подібних позовів з боку інших країн. Тобто головне, що зараз все ж таки рушив цей процес, але, знаєте, він так довго знаходиться в динаміці, що вже жартую, на жаль, сумний жарт, Київська школа економіки ще рік тому казала, що збитки, нанесені Росії Україні, один трильйон сто шістдесят чотири мільярди доларів США. А заморожені активи – це триста мільярдів доларів США. Тобто це і близько вже не покриває тих збитків, які Росія нанесла Україні.
Безумовно. Пане Іване, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку цим питанням, які ми разом з вами піднімали. Кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Іван Ус був разом з нами. Друзі, якщо лишились якісь запитання чи уточнення, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. Пане Іване, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, пані Оля. Дякую.